У Кіровограді 32-річний водій опинився в лікарні після спілкування з патрулем ДАІ. Чоловік твердить, інспектори витягли його з машини і нещадно побили. Натомість у працівників Державтоінспекції своя правда. За їхньою версією, конфлікт спровокував водій, який кинувся на правоохоронців із кулаками. Ситуацію з'ясовувала Олена Шворак.
Ось на цьому перехресті перетнулися шляхи патруля ДАІ та водія легковика. Сталося це по обіді. Інспектори зупинили автівку нібито за порушення правил руху. Водій після спілкування із даївцями опинився у лікарні. Нині стан здоров'я водія медики називають задовільним, хоча твердять, із такими травмами його випишуть іще не скоро.
Забій грудної клітини, забій лівого плечового суглобу, забій легені, забій поперекової області зліва.
За словами потерпілого Андріяна Безлатнього, це справа рук працівників ДАІ.
Зупинили працівники ДАІ безпідставно, попрохали документи. Я спитав причину зупинки і їхнє посвідчення, як звертатися до них, тому що вони не відрекомендувалися. Ну, в ответ: "Ты что, сильно умный или грамотный", как-то так звучало это. Вытянули из машины и начали избивать руками, ногами.
Інспектори ДАІ натомість твердять, це водій поводився зухвало і спровокував конфлікт. На підтвердження цих слів у прес-службі УМВС області надали відео з реєстратора однієї з машин. Однак воно монтоване і такої якості, що складно з'ясувати, що саме сталося.
Як і належить в таких випадках, за цим фактом буде проведено службове розслідування, а матеріали будуть направлені до прокуратури для прийняття рішення згідно чинного законодавства.
У прокуратурі чекати результатів службового розслідування не стали і вже відкрили кримінальне провадження.
Це перевищення влади або службових повноважень, вчинене працівником правоохоронного органу з застосуванням насильства. Процесуальним прокурором в ході допиту було з'ясовано всі обставини, при яких потерпілий отримав тілесні ушкодження саме від працівників ДАІ.
Під час слідства проведуть кілька експертиз, включно із судово-медичною, яка визначить тяжкість травму водія. Натомість у ДАІ кажуть, що справу можна відкрити і стосовно самого потерпілого за спротив працівникам міліції. Олена Шворак, Роман Круніч, СПЕЦКОР 2+2.